Ідея проведення спартакіади «Збережи довкілля, захисти Україну» належить благодійному фонду громади міста Долина. А почалося все з проекту «Здай кришечку, допоможи солдату», розповідає голова фонду Леся Тисяк-Мураль.
Ідея виникла після того, коли ми почали збирати пластмасові кришки на допомогу воїнам АТО. І до нас долучилося Щецинське об'єднання українців у Польщі, які захотіли купити комплект шкільних парт для Долинської школи. От і тоді ми вирішили організувати такий конкурс, тому щоб не вибирати якусь кращу, гіршу школу і давати ці парти, ми вирішили організувати конкурс.
Оцінювали учасників члени незалежного журі, серед яких доброволець батальйону «Айдар» Олексій Топчій, а також герой України, представник Щецинського об'єднання українців у Польщі Тимур Баратов та інші. Змагалися школярі у 4 конкурсах. Тож кожна команда мала можливість сповна проявити свій творчий потенціал. А перемогу здобула команда природничо-математичного ліцею. Нагорода – 15 комплектів шкільних парт та 30 стільців.
Наша команда називалася «Еколайф». Насправді наші діти дуже талановиті, і я дуже радію, що в нас молодь така. Треба було тільки їх зорганізувати, дати їм свободу і дещо підкоректувати. А так, все, що вони зробили, все, що ми маємо, це заслуга тільки їх. Ми дуже щасливі, що ми виграли, ми дуже хотіли цього, довго прагнули, 3 роки ми хотіли цього. І нарешті це сталося.
Ми щиро задоволені цим конкурсом, дуже було цікаво, справді побачили багато різних команд, побачили їхні можливості, змогли показати себе з точки зору художньої самодіяльності. Досить важко було зняти соціальний ролик, бо не знали, як за невеликий час подати інформацію і основний сенс цього ролику. Також нелегко було з малюнком, але мені здається, ми справилися і справились досить непогано.
Нагородою за друге місце став сертифікат на придбання оргтехніки вартістю 8 тисяч гривень. За третє місце – сертифікат на суму 5 тисяч гривень. Загалом без подарунків не залишився жоден учасник. Організатори проведеним заходом задоволені.
Ми виступили співорганізаторами у проведенні енергетичної спартакіади «Збережи довкілля, захисти Україну».
Робимо це з метою, щоб ознайомити краще наше молоде покоління із принципами енергозбереження, для того, щоб вони дбайливо, раціонально та ефективно навчилися використовувати енергетичні ресурси. І сьогодні діти, як завжди, нас приємно здивували, проявили свою творчість, креативність, свою натхненність, прекрасно показали свої демонстраційні виступи, і ми дуже задоволені такими результатами.
Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.